Вітаю! Останні дні травня, місто Рівне, Україна. Ну, у нас дощі не припиняються, тому, напевно, на Ютубі ще немає дегустації <laughs> під дощем, але треба знімати ягоду, та, що вже є. І я запросила Ірину продегустувати перші ягідки. Ти куштувала в цьому році вже полуниці? Ні. Не куштувала. Ну що, почнемо з ультраранніх. Попробую знайти зараз ультраранню. Не знаю, чи достигша, чи не достигша, але будемо коштувати. Так, сорт Сандра. Сорт Сандра. Ось такої вона величини. Ну що, якщо хочеш, вон є водичка, то що, ну, нічим не прискана однозначно, але, але ще сама не коштувала Сандру. Що там всередині? Угу.
М'ясиста. Навіть не набрала води, хоча дощі реально не припиняються.
І не потріскалась, правда?
І не потріскалась. Солодкість відчувається, але так як на дощову погоду, вона, ну, солодка.
Це ультраранній сорт ка ес де Сандра.
Тобто на таку кількість вологи вона не тече, вона не водяна, вона е, м'ясиста, солодка. Дай їй сонечка, мені здається, буде ще солодше.
Ну, коли воно буде, те сонечко?
Не знаю.
Коли там по прогнозу у нас сонечко? <laughs> Я вже забула, як воно виглядає. Ти пам'ятаєш, коли, коли, коли в нас було сонце?
Смачно. Вчора після обіду трошки вийшло.
На скільки хвилин? На п'ять?
<laughs> На п'ять.
І сьогодні туман такий, що просто.
На п'ять.
Так, і є в мене два сорта ка ес де. Це сорти не ультраранні, це сорти середні, але вони вже на сьогодні теж мають ягідку. Новий сорт ка ес де Ред Макалу і сорт Делі. Сорт Делі я дуже вподобала в тому році, тому він висаджений тільки четвертого квітня, Фріго, і має ось таку на сьогодні ягідку. Ну що, ось бери ту, що ближче до тебе. Ага. Це Ред Макалу. Ну, Ред Макалу мені так як більша вона, по, ніж Делі. Ну, кущики однорічні. М'якенька.
М-м-м.
Скажи.
М'якенька. Най, ну, солодша набагато, ніж е, попередня.
Я вже коштувала.
Також не водяниста, м'ясиста.
Дуже солодка.
Серйозно? Ну,
Дуже солодка. При хвостику, можливо, трошки кислинка відчувається, але від початку, якби, чи від кислинки.
а по запаху? Скажи, такий полуничний класний. Але ти не понюхала.
По... Ні, ну, я можу цю понюхати.
<laughs>
Да, полуничний такий насичений смак, оцей е, запах. Мені добре, мені дуже добре.
Ну, смак, смак теж такий класний.
Смак дуже крутий.
Вообще шикарний, правда?
Угу, угу.
Це от новинка.
В міру солодка, але солодка. Ну, не, ну, кислинка десь десь далеко відчутна.
Скажи, якщо враховуючи ці дощі безприпинні, то це взагалі супер.
Класно. Круто. Угу.
Угу. Ну, коштуй делі. Угу. М'якенька. Давай покажемо серединку. Ось така всерединка.
Делі м'якенька. Пахне кавуном мені.
Да вона взагалі класна. М-м. <laughs> Боже, як літом, скажи.
Кавуном. Угу.
Літом прям таким.
А на смак полуниця. Вона м'якша. Та більш така пружніша, ця більш така м'якша. А, хоча не тече, ну і не дуже водяниста. І також солодка. При хвостику трошки є кислинка, а так солодка. Класнюча.
Класно, да?
Дуже класно.
Ну і що, давай так, щоб...
І після вкус такий,
Що після смак?
такий винний, вкусного вина якогось.
Смачного.
Угу. Солодкого.
Але добре, правда?
Дуже, дуже добре.
Добрі сорти.
Дуже.
Так, і е, скуштуємо. Ось тут в мене є одна ягідка. Всі вже знають, е, це флер, це ультраранні, як і Сандра. Але, Ірочка, дивися, вона повністю в, в грязюці лежала. Візьми, помий, будь ласка, щоб ти не їла з землею.
Угу.
Добре, помий. Я розумію, що мало то, що вона в воді ще й мити, що смак буде не той.
Угу.
Але знов дощ пішов. <laughs> Що там всерединці в нас? Нема пустоти. Як тобі флер?
Також солодка. Більш водяниста. Ну, запаху немає полуничного.
Не такий сильний, як, як в тих.
Не такий. Там аромат, не можна сказати полуниці, більш мені до кавуна схожий. Тут аромату немає ніякого, але ароматна, коли ти її смакуєш.
Угу. А цей ред мака... макалу, він теж запашний.
Ну, я, простите, не откусила і не...
Ну, там маленька ще є, зараз попробуєш.
Більш водяниста, але солодка і смачна.
Бач, а ти не хотіла йти, казала, що кисляк.
Угу.
А, ну, оцю маленьку візьми Ред Макалу. Я розумію, що вона, ну, не до це, просто по, по запаху.
Ну, запах, запах я не відчуваю.
Ну, мені полуничний такий. Але аромат є.
Аромат є.
Навіть коли їсиш, правда, такий.
Можливо, не, не настільки, от в, саме вкусовий аромат є полуниці тут однозначно, і кожна полуниця, вона має, ну, свій присмак, свій, ну, свою ізюмінку. От. Мені здається, просто коли б вона стигла на сонці, при розрізі серединка пахла би більше, ніж от зараз вона після дощу. Зараз.
Ну, Ір, що ж зробиш, де ж ми те сонце візьмемо? Тим більше, що це відкритий грунт. Нічого не накривалося.
Але смачна. Смачна.
Нічого не накривалося, отак як є, так і є. Навіть,
Делі мені найкраще з усіх цих.
ну, мені теж, я тому і взяла фріго, тому що хотіла, по-перше, перевірити, бо знаєш, як по сортам, а по-друге, що вона дійсно мені дуже-дуже сподобалася. Це з ранніх ягід.
Угу, угу,
Ну, бачу, вона таке, якщо брати як для домашнього вжитку, бо її, скоріше всього, не повезеш.
угу.
Вона м'якенька така. І от Ред Макалу мені теж сподобався.
Вона м'якенька, але вона все рівно пружненька така. Вона не є така, що береш і вона фляк.
Ні, ну не є.
А вона от тримає форму, коли ти її кусаєш, вона не, ну, не сплюскується.
Але дивися, у всякому разі, ти сама бачиш, та, що вся ягода повністю лежить от на спамбонді під дощами, так?
Під дощами, да.
Нічим я його не накриваю, нічого. Тобто в цьому році просто випробування на, на воду, слухай, крім того всього.
Як для... Ну да, як для, кажу, стільки кількості води, скільки випало в нас за ці дні, то, ну, не, неочікуваний результат.
То їх морозило, то їх тепер заливає.
Результат неочікуваний. Я думала, вони будуть взагалі ніякі, кислі, бо жимолость вириваєш, вона просто кислюча, без сонця.
Ну, нема сонця, нема сонця, Ір.
Ну, от, а полуниця мене вразив результат.
Нічого, да?
Круто. Угу.
Ну і слухай, все рівно я це відео буду виставляти вже після вікторини, ну, так як тут відповіді прямі на вікторину. Хочу тебе попросити ще заміряти, щоб не було таке, що це фотошоп чи що, от лінійка, так?
Угу.
Ідемо до цього сорта, що я ось до цього.
До якого?
Це в мене новий сорт, і я в шоці від квіток.
Да, да, і від квіток, і від самого куща.
Ти, ти подиви кущів, ти подиви, які кущари.
Я хотіла тебе запитати, що це за
Це взагалі, я сама ще не коштувала нічого, це тільки взяла, дивися. Це е, селекція цього ж е, селекціонера.
п'ять сантиметрів.
Ну, більше п'яти були перші квітки. А ну от ось цю, чи це теж. Ну так, знаєш, з, з розмахом.
Я прийму це.
Було до шести сантиметрів були.
Ну, це теж п'ять.
Такі квітки, а ну, а цю.
Оце велика.
Ні, ця меншенька.
Чотири з половиною.
П'ять.
Угу. Ну, перші я міряла до шести сантиметрів.
П'ять сантиметрів.
Це селекціонер, цей, що вивів е, саму пізню оцю сорт е, Мальвіну.
Угу.
А це новий сорт, Маріяка називається.
Як?
Дуже... Маріяка.
Мрія.
Так. О, дивись, оце перша ягодка от зав'язалася, і мені просто буде ну, саме цікаво, чи це дійсно будуть такі здоровенні ягоди, а саме більше мене цікавить її смак.
Угу.
Але це пізній сорт.
Угу.
Він, скоріше всього, раніше трішки, ніж е, е, Мальвіна, але пізніше, ну, якби за останні сорти, тому що в мене не попало під е, оці всі наші морози в цьому році, так?
Угу.
Тільки три сорта. Це Мальвіна, це Марієка і, е, ой, забула, як е, полуниця, е, і ще один сорт, які просто не видвинули навіть квітів.
Угу.
Тобто вони стояли ось так зелені і без квіток.
Угу. Зелені. Угу.
Тобто їм той мороз, тобто ти ж сама бачиш, от перша, перша квітка, ні, пізні були всі вже на квіт, квітки.
Угу. Пізні сорти, так? Угу. А, на квіт. Я поняла.
Та, Чамора Турусі, всі були на квітках.
Угу.
А коріта, всі були на квітках. А цей взагалі навіть не висовував, так як відчував, що треба почекати. Тобто, сама бачиш, жодної квітки немає.
Угу. Жодної чорної квітки, да.
Він перечекав морози і потім це.
Угу.
От коли буде ягода, я тебе попрошу, теж прийдеш, про, саме продегустуєш.
Угу.
Тому що кущі шикарні, просто шикарні.
Дуже, да.
Квітки мене просто вразили, тому що я бігала з лінійкою, дивилася всі квітки. От, ще дуже цікаво скуштувати цей сорт. Ну що, Ірочка, дуже тобі дякую, що ти до мене завітала в дощ.
Нема за що.
<laughs> Але, ну, дегустували так, як є. Гарних всім врожаїв. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Дякую.